Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Це мій другий канал, він україномовний, зверніть увагу. Хто ще не знає, звуть мене Елеонора Бальтазар. І я відьма, екстрасенс, таролог з України. Сьогодні ми почнемо з того, що перевіримо інтуїцію вашу. Я вже знаю, <laughs> яка людина вже буде знати, що в цій коробочці, бо саме в цей момент вона зайшла до мого кабінету, ця людина, ну так трапилося, і це не випадково, значить, то був такий знак. Тобто ця людина вже знає, що може знаходитись в цій коробочці. Для всіх же ж, для всіх моїх підписників, любих друзів, моїх учнів, учениць пропоную повідгадувати, що може знаходитись в цій коробочці. Перш за все, сконцентруйтеся, уявіть, якої то форми, з чого, з якого матеріалу зроблено. Так, потренуйте свою інтуїцію. Для чого, можливо, цей предмет? І як тільки но почали надходити до вас перші ж думки, бо вони самі правильні, зазвичай, це з підсвідомості вашої, зразу ж починайте писати, писати в коментарях принаймні, яке йде у вас відчуття, яке воно, холодне, тепле, якої форми, кольору. Можливо, ви, а, вам прийде така інформація, з чого чи як воно робиться, процес, як воно робиться. Ну і, звісно ж, для чого це взагалі, що це, можливо, прямо картинка прийде така, що це. І так, я думаю, трьох хвилин достатньо, поки ви думаєте, уявляєте, пишете. Принаймні від початку відео і до того моменту, як я відкрию цю коробочку, коробочку, у вас, я думаю, є час, щоб написати, що воно в коробочці, яке воно, що це взагалі може бути. Пишіть. Я тим часом відкриваю цю коробочку і показую, що ж в ній знаходиться.
Що вам прийшло на думку перше, якої форми? Можливо, ця кізочка, цей брелок у вигляді кізочки так і з'явився перед вашими очима, чи ці такі переливчасті камінці, чи, можливо, <laughs> такі ратички, тоненькі, стрункі ніжки, чи ця борідка, чи ці ріжки, так? Щось прийшло. Можливо, комусь молоко або сир, або щось, якийсь продукт прийшов пов'язаний з такою тваринкою. Так, все, що пов'язано з цим. Можливо, ключ комусь прийшов на думку. Ключ, так? Бо це напряму пов'язано з такими речами. І далі сьогодні давайте якраз така й тема буде нашого розкладу. Які екстрасенсорні магічні здібності ти маєш? Це для всіх, хто притягнувся на цей розклад. Раз нічого випадкового ж не буває в нашому світі. Раз ви притягнулися, значить, саме для вас це відео і предназначено. Я дуже рада, що наша магічна сім'я збільшується, магічно-езотерична наша сім'я. Да. Тож, підписуйтесь, хто ще не підписався, а дивиться так. І ми починаємо дивитись, які у вас є здібності, завдяки чому, завдяки кому, що ті здібності вам дають насамперед. Так, давайте викладемо, які, чого стосуються ці здібності ваші. Так, завдяки чому вони чи кому. Так, що вони дають вам, ці здібності магічні? Можливо, ви лише тільки збираєтесь їх розвивати. Чи є у вас взагалі ці здібності, поки ви вирішуєте, от той, хто дивиться, ви, можливо, навіть не знаєте, можливо, у вас такий стан на сьогодні, якесь трохи недомагання, може бути такий стан, якесь трохи знесилення, є невеликий упадок сил, можливо, перезавантаження, знаєте, як бувають такі періоди. А ну давайте розкриємо цю тему, з чим це може бути пов'язане, такий стан, що нічого не хочеться робити. Можливо, це перед, знаєте, як затишшя перед бурею. А ну, що там у вас відбувається? Так, у вас якась дійсно боротьба, я кажу, перед бурею. А чи це раніше була боротьба, чи це ще буде? Скоріш за все, у вас якийсь період перезавантаження. Так.
Тут ви відчуваєте вже такі енергії, думки у вас вирують в голові, принаймні по королеві мечів. Це жінка, яка щось надумала вже, щось задумала, щось вирішила, що вона буде робити. Можливо, ви вирішили, що так, як раніше, ви вже більш і не можете, і не хочете, і не повинні. Так, вже цікаво. Ну, якщо чоловіки дивляться, то ви також можете бути в таких енергіях. Давайте подивимось, завдяки чому чи кому. Ну, знаєте, ви довго чекали на якийсь період, ви довго чекали чи часу такого підходящого якогось. Ви е, момент очікування вже вичерпався, начебто, знаєте, приходить наче відчуття, що ви вже чекати не можете, ви вже готові діяти. Так. І давайте подивимось, які ж такі магічні здібності. Так, вони дійсно у вас є. Тут на карті є елемент такий. Ви відчуваєте е, потужно оці місячні фази, так? Молодик, е, ростуща луна, так? Повнолуння. Ви дуже можете відчувати ці фази місяця. Так, вам може бути магія, до речі, пов'язана з відливками, з водою. Такі у вас здібності, які а, начебто на поверхні води. Але це дуже все тісно пов'язано. І місяць, і вода. Не для всіх, не для всіх цей розкладик, я зразу відчуваю це. Хто притягнувся, і то не, не у всіх зрезонує. Пишіть, як ви розумієте цей розклад, і як ви можете прокоментувати. Так, що у вас відбувається, які у вас магічні здібності. Так, імператор також вийшов, як е, жіночки притягнулися, так і чоловіки, бачу, притягнулися на цей розклад. Ви хочете досягти вершин, це вже видно і зрозуміло. І у вас дійсно іноді виходить керувати не лише собою, а й іншими людьми. Так, а от наразі, от з цього моменту можете вважати, що вам надається громадний шанс. Бачите, як рука прямо з небес, вища сила надає вам шанс. О, ще й е, старший аркан, суд, також говорить, це потужні карти, бо це йдуть старші аркани. Це не карти не молодшого двору, а саме старші аркани, тобто потужно притягнулися енергії, які вам підказують, що магічні здібності у вас дійсно є, і вам надається громадний шанс їх розвивати, навіть е, досягти вершин по карті Імператор. І е, суд, карта суда говорить, що це вища сила надає вам цей шанс. Так, а ще що, можливо, ваші предки. Так, я говорю слово предки, випадає карта мага. Це просто карти говорять, розмовляють зі мною зараз. Я говорю слово предки, випадає карта маг. Це про що говорить? Що магічні здібності у вас можуть бути від ваших пращурів. Так, дивіться, паж жезлів. Можливо, хтось тільки почав розвивати, можливо, не знав. Бачите, як тут пропонується, людина відмовляється. Хтось із вашого роду міг навіть відмовитися від цього дару. І це, до, до речі, вже вважається гріхом, не можна відмовлятися від дару. Якщо вам, ви дізналися, що у вас є дар, від нього відхрещуватися не можна. Дивіться, бо чого можна досягти? Шостий старший аркан – закохані, щастя у коханні може прийти завдяки цьому. Паж мечів говорить, що потрібно боротися за свою силу. От як король жезлів, це сила, це діяльність, магічна діяльність. До речі, тут дійсно можуть чоловіки дивитися. Ну, не обов'язково, якщо король жезлів, це і жінка може бути в таких енергіях. І таку енергію потрібно й приборкувати. А щоб приборкувати, потрібно, от як по карті мага, потрібно вміти її приборкувати. Тобто управляти стихіями, по карті імператор управляти собою, можна навіть і якими-то групами, людьми. Тобто потужні карти прийшли. Завдяки магії, магічним здібностям, все це ви можете робити. Але ж е, також по карті, де там лицар е, чи паж жезлів, е, потрібно навчатися. Так. Потрібно навіть от карта підказка прийшла, від чогось, можливо, відмовитися. А від чого потрібно відмовитися? Давайте подивимось. Від закритості якої-то, від комусь навіть від якогось такого, не те, що кохання, а від такого зайвого влюбчивості чи що. Таких енергій, постійної влюбчивості, постійних енергій кохання від цього трошки. Так, це важко, важко. Карти показують, що от вам на сьогодні це важко, ви ще не звикли. Що ще про ваші магічні здібності? Вам показують, що є сила, що дійсно сила є, і ви можете справитися. Ви можете справитися. А вам же ж там по карті шанс дається. Так, ну добре, ми подивилися, побачили, що зв'язано, пов'язано з водою, так, відливочки. Так, шістнадцятий старший аркан вежа. Так, тут якісь руйнування можуть бути у короля кубків, хто це в нас, і королеви кубків. Навіть в когось показують, що було якесь розставання, руйнування у парі. А що в зв'язку з цим вони хочуть нам показати? Що в зв'язку з цим? Якась підвішена ситуація була. Так, ось карта вибору. І хтось у нові перспективи. Хтось або пішов, або вам кажуть карти, що дивіться в нові перспективи, ви досягнете яких-то інших берегів, можливо, переїзди якісь комусь будуть. І також буде там і кохання. Ось лицар кубків говорить, що буде кохання у вашому житті. Потрібно лише вірити. І також тут надаються шанси на ваше щасливе, так би мовити, навчання, якщо ви ще не у світі магії. Так? І карта імператриця. Ну, що ще можна бажати? Імператриця – це та, це підстать імператору. Це правителька, яка управляє світом, своїм світом. Добра газдиня, так, свого господарства, свого царства, можна так сказати. Це навіть вище королеви. У нас чотири королеви, так? І це сама найвищої якості жінка. Всі якості в неї самі найпотужніші, найліпші. Вона найгарніша у суспільстві, ця жінка. І все це завдяки вашим природним здібностям. Тож пишіть, мої любі, як вам цей розкладик. Пишіть, звісно ж, коментарі з приводу а, перевірки вашої інтуїції, чи сподобалось вам робити так надалі такі перевірки інтуїції. І до скорих нових зустрічей, ваша Елеонора. Пока-пока.